Я відповім на ваше запитання. Насамперед, щоб ви, щоб ви розуміли, український вибір – це не політична партія, це громадське об'єднання, громадський рух, це український, так? На даний час я балотуюся на міського голову не від якоїсь політичної партії, а висува, саме висуванець. Далі відповім на ваше запитання. На даний час я не приймаю активної участі у громадському рухі «Український вибір», так як на даний час я не розумію, куди рухається український вибір із його лідером Віктором Медведчуком. Якщо я це зрозумію, я в подальшому буду приймати активну участь. На даний час я так само спостерігач, як і ви, такий же самий громадянин міста Фастова, як і ви.
Ні, я розумію, я розумію, куди він, на відміну від вас, я розумію, куди він рухається. На відміну від вас.
Ну, якщо ви розумієте, тоді вийдіть, будь ласка, сюди на трибуну, розкажіть.
А якби я, а якби я не розуміла, куди рухається мій лідер, то я б уже давним-давно про це заявила і дзвініло, дзвеніло, розумієте? А ви сидите на місці.
Я, я ж вам признався, да, я очолюю український вибір в місті Фастов, зареєстрований офіційно, і цього не скриваю, не собираюся скривати.
От іменно.
Так, я вступив туди в дві тисячі одинадцятому році, коли він тільки формувався.
Можна, можна я
По просто ті ідеї і ті ідеї, які ви тоді висував український вибір, вони мені були до вподоби. І я рахував на той час їх правильними. І, зокрема, там є дуже грамотні толкові пропозиції, в тому числі по боротьбі з корупцією і інші закони, щоб ви розуміли так. Я цього ніколи не скривав і не скриваю. Будь ласка, ще які будуть запитання?
Моя пропозиція від імені Союзу Українок і всіх патріотичних організацій. Ви, е, я вважаю, розумна людина. Відмежуйтеся, будь ласка, на сьогоднішньому етапі від цього українського вибору, бо він несе нам русофобію і все, що можна погане, і, е, і українофобію, і так далі. Тому я вважаю, кожен, кожен серйозний політик, навіть як він в якійсь політичній організації чи громадській організації перебуває, і та політична сила і громадська організація шкодить державі, він повинен від неї відмежовуватися.
Значить, я вам відповім на те питання, скажу так, розумієте, теж. Я сам е, навчався в взводі спеціального призначення. І якщо ворог зайде сюди на Україну, можете мені повірити, я буду захищати свою державу, свою державу.
Так він є на Україні. Він зайшов.
Вибачте, мене поки немає офіційної, офіційної війни. Як буде об'явлена війна, ну, давайте не будемо дискутувати по даному поводу.
FASTIV.
Я ж говорю, ну, ми, ми тут зібралися зовсім по іншому питанню. Я готов дискутувати, запрошуйте, буду дискутувати.
Не треба питання, відповідь, не обговорення.
Так, давайте на
Питання, відповідь і все.
Є запитання конкретні до нашого кандидата? Немає.
Нема.
Дякуємо.
Дякую, до побачення.
Е, Просимо.